Рамштайн, двадцять п'яте засідання. Союзники України із понад півсотні країн світу. І остання зустріч під головуванням чинної адміністрації США. Що буде з ключовим форматом підтримки України за президентства Трампа? І якої військової допомоги очікувати? Система інфо розкаже.
Весь світ був зворушений силою українського народу та витривалістю ваших військ, і ви з перших вуст знаєте, як ця група допомагала боротися за свободу України.
Від «Джавелін» і «Стінгер», які допомогли відбити перші атаки окупантів, до загальної безпекової допомоги на понад сто двадцять мільярдів доларів. Під час ювілейного засідання «Рамштайну» партнери затвердили вісім дорожніх карт коаліції, що визначають ключові цілі Сил оборони України до дві тисячі двадцять сьомого року. Разом із партнерами визначили основні напрямки роботи: забезпечення військової допомоги, організація закупівель, залучення інвестицій, підтримка української оборонної промисловості та її розвитку. США сповістили, що передають Україні черговий пакет допомоги на п'ятсот мільйонів доларів. Отримаємо додаткові ракети для П П О, боєприпаси, зокрема повітря-земля, обладнання для еф шістнадцять тощо. Від Німеччини до кінця року надійде нова підтримка на шістсот вісімдесят мільйонів доларів. Норвегія ж обіцяє понад два мільярди доларів, а Велика Британія щороку виділятиме понад три мільярди фунтів. Що ж до суми допомоги Україні відносно власного В В П, топ три – це Данія, Естонія та Латвія.
Я хочу подякувати кожній країні, яка допомагає нам артилерією, бронетехнікою та всім іншим, що ми потребуємо. Я роблю все, що я можу, щоб завершити цю війну з гідністю для України та всієї Європи цього року. Я знаю, що я можу розраховувати на вашу підтримку. Ми повинні всі пам'ятати, що завершення війни – це наша спільна мета.
Розгортання військових контингентів країн-партнерів в Україні – один із найкращих інструментів, аби змусити Росію до миру. Потрібно бути більш практичним в цій сфері, наголосив Володимир Зеленський. А він також зауважив, що Україна має вже двадцять сім підписаних безпекових угод із партнерами, але очікує, що їх укладуть всі учасники «Рамштайну». Окрім того, президент закликав інвестувати у виробництво дронів, бо Україна цьогоріч прагне встановити рекорд щодо кількості та якості Б П Л А. Водночас ми потребуємо захисту неба, тому прагнемо якнайшвидше отримати обіцяні системи протиповітряної оборони. Перша зустріч у форматі «Рамштайн» відбулася в Німеччині двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять другого року. Тоді секретар оборони США Ллойд Остін запросив представників сорока країн світу. І відгукнулись майже всі. Після семи годин перемовин партнери виділили військову допомогу Україні на понад п'ять мільярдів доларів. Ухвалили рішення про перехід на калібри та техніку натовського зразка сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
Це забезпечує повну взаємосумісність української армії з арміями держав НАТО і значно посилює східний фланг Альянсу. Союзники вирішили проводити зустрічі у форматі «Рамштайн» щомісячно. Відтоді започатковано механізм регулярних консультацій та координації дій для надання Україні озброєння, техніки, боєприпасів, а також підготовки військовослужбовців Зе Ес У. Друга зустріч відбулася онлайн у травні дві тисячі двадцять другого року. Однак це не завадило Україні отримати підтвердження посилення берегової оборони. Зокрема, за рахунок пускових установок і протикорабельних ракет «Гарпун». Потім «Рамштайн» відбувся у Брюсселі. Україні пообіцяли виділити додаткові «Гарпунс», також артилерію «Хаймарс» і «Марс-два», а ще вертольоти. Група четвертого «Рамштайну» об'єднувала вже півсотні країн. А після п'ятого засідання Україна отримала боєприпаси для «Хаймарс», ста п'ятиміліметрові гаубиці, ракети «Харм» тощо. На наступних зібраннях обговорювалося посилення протиповітряної оборони України. Це стало пріоритетом «Рамштайнів».
Командир бригады позвонил, сказал: все, їдеш навчатися за кордон. Я говорю: куда? На НАСАМС. Все, прийняв. <laughs> Так оно и было.
Ми дуже вдячні закордонним партнерам за надану допомогу, за те, що ми можемо захищати свою державу в такий непростий для нас час.
За підсумками зустрічі чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року союзники сформували танкову коаліцію. І хоч раніше партнери вагалися, серед них Німеччина, Нідерланди та Данія, але врешті Україна таки отримала «Леопарди», згодом і «Абрамси» від США. У квітні дві тисячі двадцять третього року нам надійшли перші системи Пе Пе О «Петріот». Надати їх Україна просила від початку повномасштабного вторгнення.
Ми зможемо боротися з ракетами типу Х двадцять два, аеродинамічними цілями, працювати по балістичним цілям.
У травні дві тисячі двадцять третього року під час дванадцятого «Рамштайну» партнери погодили навчання українських пілотів на винищувачах четвертого покоління, зокрема еф шістнадцять. Допомогу у цьому запропонували сім країн. І за кілька місяців навчання стартували. Перша партія еф шістнадцять надійшла в Україну за рік, улітку дві тисячі двадцять четвертого. Нині таких винищувачів у нас десятки, і працюють вони ефективно.
Еф шістнадцять – дуже, дуже добрий результат. Ми за допомогою еф шістнадцять збили деякі ракети і дякуємо партнерам за те, що надали нам ці еф шістнадцять.
Під час п'ятнадцятої зустрічі «Рамштайну» Україна, Естонія та Люксембург запустили ай ті-коаліцію, зокрема для захисту кіберінфраструктури. Відтоді партнери надали нам сотні тисяч мільйонів євро підтримки.
Наша мета – поставити якомога більше обладнання, щоб скористатися перевагою, яку можуть надати технології на полі бою.
У жовтні дві тисячі двадцять третього року президент Володимир Зеленський вперше був присутній на засіданні «Рамштайну» у Брюсселі. Партнери погодили посилення нашої протиповітряної оборони та надання боєприпасів.
Демократія може перемогти цю битву, і це важливо не лише для нашої країни, а для кожної держави у світі.
У січні дві тисячі двадцять четвертого року під час вісімнадцятого засідання «Рамштайну» обговорювали збільшення поставок Україні далекобійної зброї. А вже в листопаді Зе Ес У вперше вдарили атакамс по Ер Еф. Ураження складу з боєприпасами біля Брянська підтвердили у Генштабі. Щоправда, не поточнили, чим саме били. Згодом прилетіло і по військовому аеродрому Халино на Курщині. Пріоритети наступних шести засідань «Рамштайну» – дозвіл на застосування західної далекобійної зброї по військових об'єктах Ер Еф, посилення Пе Пе О України, а також прискорення постачання військової допомоги та розширення тренувальних місій для українських захисників.
Збиття шахіда.
Було знищення, було знищення.
За майже три роки повномасштабної війни ми показали, що коли ми збираємося та працюємо разом, ніхто не є надто маленьким, щоби зробити реальний вплив на історію. Я спрямований зробити все, що я можу для збільшення української безпеки. Контактна група виявилася дуже ефективною, потрібно утримувати цей формат живим.